Керівництво області, яке вже цілих півроку водить за носа захисників держави.
Ну, це питання не до мене, до постачальника, напевно.
Військові, які змушені терпіти таке свавілля місцевої влади. І з дня на день чекають, доки та нарешті поставить крапку у корупційній справі.
Ми якісно несемо службу, чому нам не якісні бронежилети? Одна форма як отримав, так і носиш.
Люстратор особисто побував у місці дислокації бійців АТО. Ми готові прямо зараз розповісти вам нові деталі резонансної справи, у якій задіяні найвищі чернівецькі чини.
Так а що він не тримав? сім шістдесят два не тримав? Чи п'ять сорок п'ять?
Да полностью, даже с- я с пистолета, я даже отверткой его бил уже.
Що собі? І що, отвертка дирку робила?
Ну да. Там пластины такие дохлые, что я не знаю, з- я таких даже стали такой немає.
Ось про які пластини говорить військовий. Ще у липні цього року Чернівецька міська рада виділила з бюджету понад триста тисяч гривень. І на ці кошти закупила шістдесят п'ять чи не іграшкових жилетів. Ціна одного такого топіка – увага – п'ять тисяч гривень. Та що найголовніше, посадовці не стали проводити відповідні перевірки і цілком свідомо відправили непотріб бійцям в зону АТО. А там
Дырка.
Вот, вот с чем мы воюем, пацаны. Все, что могу вам сказать. Разверните еще другой стороной. Насквозь видно.
з того часу пройшло вже півроку, а віз і досі там. Амуніцію не замінили, винних немає.
Да ну их нахрен, я говорю, я раз одел нахрен, блядь, я да, не хотел эти пластины видеть.
А хлопці носять?
Никто их не носит. Черновицкий никто. Нас шестьдесят три человека, черновицких, никто их не.
Це чергова серія розслідування корупційної справи чернівецьких чиновників. Люстратор покаже вам нові імена, посади та прізвища. Наш репортаж з АТО. Ми починаємо.
Надано дозвіл мені, слідчому, про на тимчасовий доступ до речей та документів, які перебувають у командира батальйону військової частини, а саме вилучення бронежилетів в кількості шістдесяти трьох штук, придбані громадською організацією «Волонтерський рух Буковини» у фізичної особи Демчучина Олександра Миколайовича.
Ці кадри ексклюзивні. Люстратор на місці дислокації чернівецьких військових. Рішенням суду правоохоронці вилучають частину неякісних бронежилетів.
Угу. Тобто ви бачите, що тут немає ніякого маркування, ніякої етикетки, ніякої бірки, так?
Угу.
Так само, як і на чохлі, тобто немає будь-якого маркування щодо походження даного бронежилету.
Так, Володь? От.
Можна побачити якість цього чохла. Значить,
За словами представників Чернівецького УБОЗу, ще у липні цього року в цій справі було відкрито кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Наразі одну партію бронежилетів вже дослідили.
На даний момент є експертиза, яка встановила, що два бронежилети одного типу, вісім іншого типу. Значить, ті, що іншого типу, для того, щоб для було зрозуміло, вони простріляться, вони не відповідають ніяким вимогам взагалі. Ті, що два другого типу, вони нібито витримують кулю, але вони є небезпечними для використання, так як вони вироблені не заводським способом.
Найближчим часом, кажуть правоохоронці, вони відправлять і цю партію на експертизу. Проте вже готують позов до суду, щоб оголосити підозру та обрати запобіжний захід винним у шахрайстві.
Якщо є, вважають необхідним мене звільняти, будь ласка, звільняйте. Я не заперечую.
Олександр Євгенович Паскар, заступник Чернівецького міського голови. Він же один з екс-головуючих Центру допомоги військовим. Нині цей чоловік на камеру люстратора зізнається, рішення місцевих посадовців щодо закупівлі неякісної амуніції було помилковим.
Було допущено помилки от цим центром з приводу закупівлі цього цих бронежилетів.
Так, да, звичайно. Я можу сказати точно, що е, якість е, цього матеріалу, який був, ну, він був не найкращий у випадку. Але ну, основним фактом зіграло те, що сказали на цій комісії, Тимчук сказав, що він замен, зам, проведе заміну цих, ну, як його, карманів чи вкладишів, в які вставляється цей бронежилет.
Головним фактором довіри вісімнадцятьох представників комісії, каже, стала авторитетність кількох членів центру. Ось їхні обличчя.
П'юн, е, керівник, е, військовий комісар міста Чернівці був.
Він був присутній.
Да, звичайно. Потім, ну зараз я вже не пригадую, колишній військовий, це з Ем Че Ес, у нас був Самолюк присутній. Вони показували, вони розказували.
Зараз кошти обмежені, ви ж розумієте, що е, коштів так само не вистачає на все. І виходячи, що якщо е, ми закупимо бронежилети, які так само закуповує армія, на які виділені кошти, і ми не закупимо ті речі, які би могли ви закупити для вашого батальйону, які вам армія точно не забезпечить.
Знайомтеся, Кушнірик Ярослав Денисович, колишній регіонал, нині секретар Чернівецької міської ради та голова Центру допомоги військовим.
Поважний чиновник від імені буковинської влади пропонує бійцям зробити свій вибір – або теплі речі, або бронежилети. Адже грошей у них вистачить на щось одне.
Просто треба е, по-господарськи підійти до тих коштів, які збирають люди, які дають е, комунальні підприємства, і е, визначити, що в першу чергу е, потрібно.
Вояки обурюються. Як так? Вони вже півроку чекають на заміну амуніції. І зараз їх залишають взагалі без нічого, ще й ставлять перед вибором.
Якщо господарськи, чому зразу не дали нормально, щоб не було цього діла, не міняли бронежилет?
Що?
Це ж теж кошти вже якісь пішли.
Та це не...
Якщо по-господарськи, як ви кажете, чому зразу не за- Я...
Я думаю, це питання не до мене, я тоді не займався цим.
Ми якісно несемо службу, чому нам не якісні бронежилети? Райони всі забезпечують нормально, ми спочатку бронежилет, Сокирянський, Глибоцький, а міська рада, Чернівецьких нас дев'яносто з чим-то чоловік, ще забуває. Одна форма як отримав, так і носиш. Все, чим допомогти? Якби не волонтери, я не знаю, що б тут було.
Люстратор у очільника Чернівців.
Доброго дня. Олексій Павлович, телеканал два плюс два, мене звати Володимир Тимофійчук.
Да, будь ласка, заходь.
Ми ставимо конкретні запитання найголовнішій людині Буковини. Чи знає він про ситуацію з чернівецькими військовими? Питання перше.
У липні цього року міська рада закупила шістдесят п'ять бронежилетів.
Угу.
Як виявилось так, що вони, ну, неякісні?
Ну, це питання не до мене, до постачальника, напевно.
Тобто винний постачальник.
А?
Винний постачальник.
Ну, ну а хто ще?
А члени комісії, які приймали рішення?
А яким, а яким чином вони мають бути винні?
Пояснюємо. Адже в руках членів комісії Центру допомоги військовим був лист Ес Бе У з проханням призупинити відправлення амуніції в зону АТО.
Це був наказ.
Цей лист розглядався на засіданні центру.
Ну, поясніть, чому цей лист не взяли до уваги?
Що цей, цей, ну, запитайте членів центру. вісімнадцять чоловік приймали колегіальне рішення.
Тож, яке рішення прийняв центр?
Центр прийняв те рішення, яке зазначено в протоколі.
Ну, яке рішення прийнято?
Він розглянув, ну, то відіслати, да. Всі питання задавайте членам центру.
Є склад злочину?
Ми поцікавилися у мера Чернівців, чому його підлеглі були не надто прискіпливими під час закупівлі амуніції і чому прогледіли факт невідповідності документів.
А вам відомо про те, що там сертифікат російський, протокол відстрілу український, такого в принципі бути не може?
Я не знаю, я не, не фахівець.
Йдемо далі.
А ще скажіть мені, будь ласка, а чому не був проведений тендер? Ну, отак ось воно так швиденько, раз, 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 і все. І закупили, і відвезли. Не повинен був проводитися тендер?
Ну, не знаю. Запитайте членів центру.
І тут увага! Спробуйте здогадатися, якою була наступна відповідь мера Чернівців на наші запитання. Здогадалися?
Це стосунки Демчучина і центра. Це запитайте Демчучина, запитайте членів центру.
Тобто, як обирали постачальника бронежилетів?
Я не знаю, питайте членів центру.
І ось він, підсумок розмови.
Ну, це питання не до мене, до постачальника, напевно. Запитайте членів центру. Всі питання задавайте членам центру.
Є склад?
Я не знаю, я не, не фахівець. Ну, не знаю. Запитайте членів центру. Я не знаю, питайте членів центру. Це запитайте Демчучина, запитайте членів центру.
Ось такий він, Олексій Павлович Каспрук. Мер, який нічого не знає, нічого не коментує і взагалі небагатослівний. Хоча ні. Як виявилося, інколи таки буває в дусі.
Ти підлізано. Ну, яке виносять мозги, блін. Как обычно. Це розслідування перекручено, вирізалися е, частини промов людей, не було показано ґрунтовних якихось роз'яснень, не було наведено фактів і, так, і, все, і таке інше.
Єдине, що нам вдалося отримати від міського голови, так це список імен та прізвищ посадовців, які в той день, сімнадцятого липня, своїми голосами затвердили закупівлю неякісної амуніції і відправили її в зону АТО. Ось вони, вісімнадцять так званих героїв.
Вибачайте, будь ласка, що таке бронежилет, якісний він чи неякісний, це все одно набагато краще, ніж ніякого.
Самолюк Володимир Ярославович, начальник управління надзвичайних ситуацій та мобілізаційної роботи Чернівецької міської ради. Саме він, за словами заступника мера міста, і знайомив усіх присутніх з документами на амуніцію.
Самолюк, він приходив, він показував всі ці сертифікати і переконував, що це все нормально.
Ми не мали жодних підстав не довіряти легальній фірмі, яка працює довгі роки в нас в місті, керівника якого ми знаємо довгі роки. У нас не було жодних підстав для того, щоб мати сумнів і перевіряти.
Про те, що папери виявилися цілковитою підробкою, Володимир Самолюк, каже, дізнався лише після перевірки правоохоронних органів і навіть допускає у цьому свою вину.
Якщо будуть стверджувати, що я віднісся халатно, особисто я віднісся халатно, значить я тоді погоджусь з тим, якщо ці докази будуть переконані.
Угу. А хто ще крім?
І буду нести абсолютну відповідальність відповідно до чинного законодавства.
Але найголовніше, у чому намагався запевнити люстратора посадовець, так це те, що не є фахівцем у питанні бронежилетів, а лише один із вісімнадцятьох чиновників, що підписалися під фатальною оборудкою.
Мої питання надзвичайні ситуації до бронежилетів відношення не мають.
А можливо, його компетенція полягає у політичних поглядах?
Щоб покласти край свавіллю чернівецьких посадовців і знайти винних у фінансових махінаціях, люстратор особисто звернувся до чернівецьких слідчих та навіть Генеральної прокуратури. Результат не забарився.
Розпочато ще одне кримінальне провадження за е, частиною третьої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. На даний момент триває слідство по цьому кримінальному провадженню. І це є тяжкий злочин, там позбавлення волі більше п'яти років. Привласнення або розтрата майна.
А доки триває розслідування, правоохоронці запевняють.
Ця справа набула серйозного суспільного резонансу. Керівництво М В С України в Чернівецькій області, керівництво УБОЗ і ГУБОЗ, значить, контролює ці питання дуже ретельно, і тому ми зробимо все для нас необхідне, щоб винні були покарані. У найкоротший термін, ще раз повторюю, це буде зроблено.
Я продовжую слідкувати за розвитком подій у Чернівцях. Ми обіцяємо, винні будуть люстровані.